Раз, два,
Так, ще раз перекличку зробити, тоді кажемо не за, а є.
Ви будете на перекур, пацани.
Чого? Раз, два.
А для чого ви
12.
Є 12. 12, є 12. Прошу, продовжуємо сесію.
Про внесення змін до положення про відділ з питань соціального захисту населення Великолюбінської селищної ради. Зміни вносяться у зв'язку із вилученням з відділу з питань соціального захисту населення повноважень з прийому документів для призначення усіх видів державних соціальних допомог, пільг та субсидій.
А хто буде це робити тепер?
ЦНАП буде робити. Тільки з того питання вносяться зміни в положення.
Прошу підтримати.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас,
За. За.
За.
Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За.
За.
Про внесення змін до положення про преміювання працівників закладів освіти Великолюбінської селищної ради.
Пане Степанович, то є якраз
З чим пов'язані зміни до цього положення? Вони пов'язані з тим, що тарифний розряд водіїв автобусів школярика становить 3770 гривень, коли мінімальна зарплата 7100 гривень. І як би не хотів тим людям дати більше зарплати, ота різниця між тарифним розрядом і мінімальною зарплатою з'їдає премію. Тому там прописали можливість встановлення більшого розміру премії. Наприклад, при 100% премії на руки водій зможе отримати 8194 гривні. Ми брали за розрахунок третій тарифний розряд. Ну, водіїв у нас є три, щоб правильно підійти до оплати праці, тому пропонуємо внесення змін в таке положення.
Це стосується суто водіїв, так?
Це стосується всіх працівників освіти, але воно бере свій початок від водіїв, тому що водії – це спеціалісти такі, яких не просто знайти. У нас свого часу була проблема по Завидовському округу, водій з Коропожа обслуговував два округи, ну це було більше як півроку. Зараз пан водій у нас по Коропожському округу є. Перепрошую, по Завидовському. Так? І мова йде про підвищення оплати праці.
На всі руки.
Можу голосувати?
Так.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць,
За. За. За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про внесення змін до рішення номер 1936 від 19 грудня 2024 року про затвердження структури апарату та виконавчих органів Великолюбінської селищної ради Львівського району Львівської області. Відділ з гуманітарних питань вводимо посаду головного спеціаліста, виводимо спеціаліста першої категорії.
Добре, прошу підтримати.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський,
За.
За.
Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць,
За.
За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
За.
Про встановлення пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та пільг зі сплати земельного податку для осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Є проект <clears throat> рішення. Прошу уважно заслухати, я зачитаю. Встановити пільгу із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, передбачивши 100% розмір пільги на об'єкти житлової нерухомості, право власності на яких набуто членом сім'ї, спадкоємцем загиблого захисника чи захисниці України. Наступне. Встановити пільгу із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, передбачивши 100% розмір пільги на об'єкти житлової нерухомості, у тому числі їх частки, що належать особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали участь у проведенні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, а також членів сімей цих осіб. Тут мова йде про квартири. От тут я уточняю про квартири, де є люди мають частки. Тобто така тоді пільга поширюється на всіх членів сім'ї. От ми говоримо про скільки там 60 метрів квадратних квартири.
А будинки не йде?
А будинки?
120 будинки теж.
І будинки так само,
Я кажу.
але в переважності, що так є, в будинках більше перше стосується, а друге то уточняється, що от в тих частках іменно де є квартири, бо на квартирі люди мають частки кожен. Не є один власник квартири, а хто є прописаний, вони всі мають пропорційно частки на квартиру. Наступне. Встановити Пільгу із сплати земельного податку 100% розмірів пільги на земельні ділянки, право власності на які набуто членом сім'ї, спадкоємцем загиблого захисниці чи захисника України в межах граничних норм, передбачених Податковим кодексом України. Говориться про знову земельні ділянки дві і більше, тобто пільга надальше не поширюється на одну земельну ділянку. Встановити пільги із сплати земельного податку 100% розмір пільги на земельні ділянки, що перебувають у власності осіб, які захищали <clears throat> незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали участь у проведенні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, проведення відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, а також членам сімей цих осіб в межах граничних норм, передбачених Податковим кодексом України. Прошу підтримати.
Терміном на
На цей рік, на кожен рік дається пільга кожен рік.
Білик.
Тобто за 23 рік пільг не буде?
Буде. Ми говоримо якраз за 23 рік.
За 24 не буде.
А ще 24 рахується. 24 рік ми будемо приймати в 24 році.
По факту платиться, ні?
Прошу?
Нерухомість по факту рік платиться.
Ні. Так само по ставках податків, які Ще ніхто не платив.
Вже хто заплатив, то пізно, так?
Переважно починається платити це є червень, липень місяць проходять податкові повідомлення.
За.
Білик.
За, за, за.
Войтів. Гелеш. Голинський. Ковалишин. Короляк. Лобас. Мартиняк. Pomaranskyy за. Протас. Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк. Яремчук.
За.
Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Великолюбінської селищної ради і віддалені робочі місця адміністраторів. Додаються послуги, які буде надавати служба у справах дітей.
Прошу підтримати.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин. Короляк. Лобас. Мартиняк. Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк. Яремчук.
За.
Про розроблення проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території ландшафтного заказника урочище Солониця.
Є <clears throat> рішення земельної комісії, є висновок позитивний. Знаєте, що у нас є урочище Солониця. Воно частково зачіпає територію, більшості територію громади з населеного пункту Бірче і частину так Чолович.
Прошу підтримати.
Територіальні великої громада.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з метою зміни конфігурації та зменшення площі.
То мова йде про земельну ділянку, яка проінвентаризована, а на ній знаходяться паї. І зараз, щоб люди зробили собі кадастрові номера, потрібно зробити рішення про встановлення відновлення меж.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Головчаку ВМ для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це є оформлення документів на пай.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності громадянина Шеремета Андрія Степановича для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Висновок.
Позитивний.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності Лобас Наталії Михайлівни для розміщення та експлуатації будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій.
Я не голосую.
Висновок земельної комісії позитивний.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Благій Наталії Анатоліївні.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас,
За.
За.
Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Ябко Марії Миколаївні.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць,
За.
За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Бублик Ярославі Омелянівні.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натуру та передачу її у власність Іващишину Юрію Степановичу.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць,
За.
За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Іващишину Степану Івановичу.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць,
За.
За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натуру та передачу її у власність Лисейко Оксані Володимирівні.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Помаранський за, Протас, Проць,
За.
За.
Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Голубець Оксані Романівні.
Білик, Войтів, Гелеш, Горлинський, Ковалишин, Короляк, Лобас,
За.
За.
Мартиняк.
За.
Помаранський за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр.
За.
Тимчишин.
За.
Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це комунальна земельна ділянка під магазином.
Білик. Що там?
Білик.
За. За.
Там десь тут позитивний був?
До затвердження.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш. Голинський. Ковалишин. Короляк. Лобас. Мартиняк.
За.
Помаранський за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин.
За.
Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу її у власність Косик Богдані Іванівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин.
За.
Короляк.
За.
Лобас.
За.
Мартиняк.
За.
Помаранський за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин.
За.
Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу їх у власність Костіку Назару Володимировичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин.
За.
Короляк.
За.
Лобас. Мартиняк.
За.
Помаранський за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин.
За.
Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження детального плану території земельної ділянки щодо зміни цільового призначення з коду 0103 для ведення особистого селянського господарства на код 0201 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 12 сотих в СМТ Великий Любінь Львівського району Львівської області.
Питання? Білик.
За.
Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин.
За.
Короляк.
За.
Лобас.
За.
Мартиняк.
За.
Помаранський за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин.
За.
Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження детального плану території земельної ділянки площею 040 га в межах вулиці Кудрява в СМТ Великий Любінь Львівського району Львівської області.
Білик. Войтів. Гелеш. Голинський. Ковалишин. Короляк.
За.
Лобас.
За.
Мартиняк.
За.
Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк. Яремчук.
За.
Зараз чекайте, пишу протокол. Ні,
Встигну.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення громадянину Ревіцькому Володимиру Сергійовичу.
Білик. Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин. Короляк.
За.
Лобас. Мартиняк.
За.
Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк. Яремчук.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення громадянину Галевичу Андрію Станіславовичу.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш. Голинський.
За.
Ковалишин. Короляк.
За.
Лобас. Мартиняк.
За.
Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення громадянину Галевичу Андрію Станіславовичу.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш.
За.
Голинський. Ковалишин. Короляк.
За.
Лобас. Мартиняк.
За.
Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк.
За.
Яремчук.
За.
Про затвердження акту постійної комісії з питань земельних відносин та будівництва від 4 січня 2024 року. Михайляк Ярослава Іванівна. Оксана Володимирівна.
Там просто сусідка без поважних причин не підписує. Земельна ділянка обгороджена сітою, зауважень земельної комісії до акту, до земельної ділянки немає.
Білик.
За.
Войтів. Гелеш. Голинський. Ковалишин. Короляк.
За.
Лобас.
За.
Мартиняк.
За.
Pomaranskyy за. Протас.
За.
Проць.
За.
Сильвестр. Тимчишин. Щербяк. Яремчук.
За.
Про затвердження акту постійної комісії з питань земельних відносин та будівництва від 4 січня 2024 року. Павліш Надія Степанівна.
Мова йде про дві сусідки з поріччя ґрунтового, які одночасно роблять документи. Між ними є ворожнеча, і одна другій не підписує зараз акти. Мова йде про Павліш і про Білик.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
Про затвердження акту постійної комісії з питань земельних відносин та будівництва від 4 січня 2024 року. Шийка Наталія Федорівна. Коропиш.
Сусідній землекористувач в селі Коропиш не проживає, місце перебування його невідоме. І заявниця Шийка Наталія Федорівна просить комісію. Це є город, там межі не порушені, просто немає людини. Немає людини. Чи виїхала десь, що не
Немає людини.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За. За.
Про затвердження акту постійної комісії з питань земельних відносин та будівництва від 4 січня 2024 року. Білик Віра Миколаївна.
Тут та є друга сусідка.
Озвучу.
То та, що приходила і той.
Ага.
Іванович Іванович. Білик.
За.
Войтів.
Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас,
За.
Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення відповідної документації.
Хто розкаже?
Земельна ділянка є в Коропужі, цільове призначення земельної ділянки є вже сформоване, тому що це була одна єдина земельна ділянка. Але <clears throat> людина, яка мала право відвести ту земельну ділянку без аукціону, тому що вона мала там будівлі. Завелика її була територія, пам'ятаєте, ми ділили її, були, та територія лишилась, є бажаючі взяти участь в аукціоні, це є площа 1,6, цільове призначення земельної ділянки є для будівництва та обслуговування будівлі ринкової інфраструктури. 0,3.
Висновок позитивний.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас,
За.
За.
Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За.
Про затвердження акту обстеження матеріально-побутових умов неповнолітнього.
<clears throat> Це є, звертається гуманітарний відділ. Є відповідний акт по учнях Завидовицького НВК. Є складений акт. Комісія рекомендує включити їх до переліку дітей, які до пільгової безкоштовно пільгова до пільгових категорій. Прошу підтримати.
Білик, Войтів,
Я прізвище не читаю.
Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За. За.
Про включення в перелік об'єктів комунальної власності першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону, з права укладення договору оренди частини нежитлового приміщення.
Зажамо.
Це є <clears throat> 1 квадратний метр на розміщення платного, ну, терміналу, де люди будуть оплачувати собі послугу. Крім того, той термінал можуть люди собі використати і оплати і комунальних послуг, і будь-які, не тільки за адміністративні послуги. Розумієте, що маю? Це буде термінал в ЦНАПі. Прошу.
Якого банку? Чи то загальний термінал?
Монобанк.
Це ну, загальний термінал.
Зараз чекайте. Має бути ця заява.
Просто якщо я знаєш, від банку, то там комісії немає, типу, ти маєш свою карточку.
А дивіться, банк, я ще не можу сказати, це буде на Прозоро, на конкурсних основах.
А я маю на увазі, чи це була якась заявка когось встановити, чи просто
Це ті, що мають в лікарні термінал, банк, які мають в лікарні у нас термінал.
Це, мабуть, якась комерція. Це.
Це комерція.
Так, це конкурс буде відкритий доступ.
Я думаю, що можна голосувати. Білик, Войтів, Гелеш, Голинський, Ковалишин, Короляк, Лобас, Мартиняк, Pomaranskyy за, Протас, Проць, Сильвестр, Тимчишин, Щербяк, Яремчук.
За.
Нема часу для все. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Дякую за приділений час, за ваше терпіння і розуміння. Прошу стати для виконання державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.